Росія стягує додаткові сили, аби взяти Бахмут до дев'ятого травня. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона додала, що бійці Вагнера з інших напрямків перекидають на Бахмутський і замінюють ними штурмові загони російських десантників. Саме тому заява Пригожина про відвід Вагнера з Бахмута через брак снайперів є брехнею, вважає представник головного управління розвідки Андрій Черняк. За його словами, зараз не фіксується жодних відводів у цьому районі. А Пригожин зробив цю заяву, щоб зняти з себе відповідальність за невдачі, адже українські сили тримають оборону попри штурми росіян. Тим часом у Бахмуті лишається близько тисяча двісті цивільних. З них, за наявними даними, сімнадцять дітей. Активні бої відбуваються при в'їзді в місто, тому евакуацію забезпечують військові. В частині Бахмуту, яку контролюють росіяни, людей майже не лишилось. Влада має дані, що звідти людей примусово вивозять до фільтраційних таборів. Окупаційна адміністрація окупованої Запорізької області оголосила про примусову масову евакуацію цивільних із вісімнадцяти населених пунктів. Причиною називають нібито посилення обстрілів. За даними мера Мелітополя Федорова, окупанти терміново евакуювали населення з Пологів, Токмака та Молочанська до Бердянська. А у Мелітополі паніка та черги на заправках. Крім того, рашисти відправили на евакуацію сорок автобусів з дітьми. Ну а в окупований Маріуполь окупанти завезли сорок тисяч жителів Росії різних національностей. Їх заселяють в оселі маріупольців, які виїхали. Радник мера Андрющенко припускає, що в травні число росіян у місті зросте до шістдесяти тисяч.